Доброго дня, любі батьки! Почнемо наше заняття із букварика та нашої вимученої буквочки К, тому що три заняття підряд ми її вчили, правильно е, напрацьовували техніку читання, правильно вимовляти її і складати в склади та потім уже в слова. Тому молодці, видно, що вдома ви читали з дітками, я дуже вам вдячна. Тому ми цю буквочку вже залишаємо і рухаємось далі. Сьогодні у нас була нова приголосна Т. Т. Трубач в трубу подув, щоки сильно так надув. Бачимо, що хлопчик дує трубу. Сьогодні також з дітками робили дихальну гімнастику, надували щічки і ми прям трубили, наче в справжню трубу. А, також у нас перший звук цього слова Т. Труба. І Тімочка сьогодні сказав, це моя буква, аж зрадів, що його буквочка з'явилася. А, також ми сьогодні читали, ось у нас є буквочка Т посередині та є стрілочки по направленню до голосних букв. Ми починали із зеленої І. З лівої сторони, потім переходили на праву. Зачитуємо уже зразу. Ті, та, то, ту, ти. Вдома обов'язково закріпляємо. Саме так, уже не ти і ті, а зразу ті. Дітки це робили, в них уже сьогодні вийшло дуже гарно. Тому вдома, будь ласка, хай діти не розслабляються і притримуються цієї техніки. Також ми сьогодні читали прям всі слова, всі стрілочки, ем, кожна дитинка, спочатку ми разом, потім кожна дитина прочитала повністю всі слова, всі стрілочки. Вдома не менше, ніж два рази, будь ласка, закріпляємо це завдання. А, наша совунька, перша, друга сходинка, урок п'ятий. В першому завданні потрібно було знайти а, нашу маму і з'єднати з малятком. Обов'язково назвати, як називається мама і як називається малятко. Ну, наприклад, мама корова, дитинча теля. А, наприклад, ось у нас овечка, о, мама овечка, дитинча ягня. А так само і з конячкою. В другому завданні потрібно було виконати за вказівкою, розфарбувати, спочатку розглянути картинку, що ми бачимо. Два дерева, два метелика, дві дівчинки, сонечко, хмаринку, травичку. Да? Позаду в нас ще є дерева. А, а тепер виконуємо а, саме за вказівкою. Знаходимо а, дівчинку велику і розмальовуємо тільки червоним кольором їй сукню. Розмалювали, все, більше нічого не чіпаємо. Знаходимо маленьку дівчинку, Розмальовуємо їй синім кольором сукню, розмалювали. Знаходимо маленького метелика. Знайшли маленького метелика жовтим кольором. Діти беруть відповідний колір, олівець та розмальовують. Великого ми розмальовуємо зеле... червоним кольором. Дерева, переходимо до дерев. Велике дерево зеленим кольором, маленьке жовтим. Все, далі ми нічого не малюємо. В третьому завданні діти вже знайомі з цим завданням, тому їм дуже легко воно далося і вони дали правильну відповідь. Спочатку малюємо геометричні фігури відповідного кольору нашій букві, яка написана в нашій фігурці. З зелений маленький квадрат, Ж жовтий великий квадрат. Розмалювали, що тут змінилося. Дивимося. Фігури одні й ті самі, кольори різні, а ще тут є фігурка маленька, а тут велика. Порівнюємо. Далі наступна фігура. Розмальовуємо чи, чи. Червоні кольори у нас виходять. Що тут змінилося? Фігури різні, кольори однакові. Що тут змінилось? Різні фігури і різні кольори. Це завдання їм прям дуже легко дається. В четвертому завданні потрібно було розглянути, що у нас знаходиться в першому рядочку. Пам'ятають діти, рядочки ми наче сапаємо, так? А ось стовпчики, стовпчики у нас ідуть, наче дощик крапає зверху вниз, хмаринки. Тож в першому рядочку дивимося, у нас є якась закономірність малюнків. Перше, це манюнічка квіточка, потім іде на збільшення. Трошки більша квіточка, потім іще більша, ніж минула. І найбільша, вона повинна бути більше, ніж попер... е, минула, да, квіточка. Так, далі самостійно виконуємо завдання. Манюнічки такий у нас флажочок. Потім іде трошки більше, і ще більше, ніж минулий, і найбільше, ніж минулий. Діти теж гарно сьогодні виконали це завдання. Зазвичай їм навіть трошки важко, але, ну, іншим діткам, да, було важко, але наші дітки сьогодні справились дуже гарно з цим завданням. А, в п'ятому завданні потрібно було а, роз, обвести мишок наших так, щоб їх було по дві, відокремити від наших котиків, врятувати. Дітки е, відділяли саме по дві мишки і залишилася в нас одна мишка е, без пари, тому у нас котики її з'їли. А дітки там обвели червоним і просто закреслили. Також провели сьогодні лінії, виконали повністю ці завдання. А, рахуємо зошит, у нас сторіночка шість та сім. Вчилися сьогодні Спочатку додавати а, наші цифри, так? Але як? У нас є схема, яку я вклеїла ось в математичний тренажер, і діткам сьогодні пояснювала склад числа. Ми будемо працювати по цій схемі, підключаючи наш зошит, рахувати. Тут є лінійка, тому діткам буде трошки легше працювати. Вони вже намалювали дужку, що є початок рахунка від нуля. Так? І ми починаємо нуль і один. Значить, це ми додамо нуль плюс один буде один. Е, у нас потім буде з ними рахунок з нулем, е, але я вже починаю їх привчати, що все, що додається і віднімається з нулем, цифра просто переноситься. Тому, коли ми циферку один додаємо нуль плюс один, у нас така буде дужка, е, буде один. У діток вже намальована схема нуль, посередині роздільна полосочка, тому що один ми можемо розламати пополам. Ось у нас рисочка, вона може розломитися. Да? Ось, наприклад, був один великий олівець, він розломився і стало дві половинки. Вони не розуміють, що таке, що нуль п'ять, нуль п'ять, але трошки їм пояснення повинно е, уже було дасть, да, дасться. Е, тому ми розділяємо наші е, короткі лінії, і у нас є циферка нуль і один. І перша дужка нуль і один. Потім е, на дошці їм записано, що нуль плюс один це дорівнює один. Або ми просто розділяємо склад числа, пишемо нуль і один. Так, ось так. Так, е, далі. Сьогодні вивчали годинник, порівнювали із справжнім годинником на стінці, визначали тут час, пояснювали діткам, що довга – це хвилини, коротка – це години, і та, що йде дуже тоненька і швидко, це секунди. Ми саме розглядали на стінці. Ось на такому годиннику. Щоб дітки правильно прописали нашу циферку один, розповідала їм сьогодні казочку про принца. Він був худенький і дуже з довгим носиком. З нього всі сміялися. А ця циферка один, вона плакала. Так, він ось так плакав, тому що з ним ніхто не хотів дружити. Циферка два дуже гарна, схожа на лебідя. Так. Ось циферка три, це як нашого метелика крильця. Вона теж не хотіла з нею дружити. І тільки, і всі так останні, я теж малювала їм циферки, і тільки циферка нуль, товста принцеса, з якою теж ніхто не хотів гратися, З ним подружилася. І вони стали дружити. Але так як у нас цифри десять сьогодні немає, а тільки один, то е, наша принцеса просто бігла за принцем, його доганяла, щоб розвеселити. І він не був сумний. Тому у нас циферка один поки що грається із нашою циферкою нуль. Так? А, то ми пишемо правильно. Носик, спинка. Зверху вниз обов'язково. Носик, спинка. А також сьогодні дітка поясняла, що числа позначаються цифрами так само, як звуки буквами. Ось ця циферка означає число один. А ось, наприклад, у дитинки одна голова або один ніс. Так? І усім нам світить одне сонечко. І нам потрібно було розфарбувати один промінчик сьогодні. Так, циферку один ми прописали. В наступному завданні потрібно було розглянути малюночки, назвати і знайти тільки ті малюнки, предмети, де по одному. І щоб не обводити в кружочок, дітки їх розмалювали. На сторінці сім потрібно було глян... подивитися на предмети, назвати, які тут предмети зображені, знайти зайвий предмет. Це кружка, обвести його. Циферку один вже поменше, тут ми тренувалися цифру один писати, а тут уже ми напрацьовуємо наші навики. Так, вона вже набагато менше, бо далі буде ще менше. А, прописали. В наступному завданні розглянули кульки, знайшли кульки, які не мають пари. Це сердечко і ось така ковбаска. І останнє завдання потрібно було діткам прописати циферку один самостійно, без моєї допомоги. Дехто прописав прям клітинка в клітинку, я пояснила, що одну клітиночку в одній ми пишемо, одну пропускаємо, в одній пишемо, одну пропускаємо. Ну, декому прийшлось трошечки витерти, підправити, все добре, все молодці. А, правила дорожнього руху ми сьогодні згадували, як потрібно ходити по тротуарам. Дуже сьогодні було смішно, тому що я зображувала їм дорогу, начебто нашу машину, а також тротуар другого кольору, так? Як ходить людина, тротуар у нас вузенький, дорога у нас широка. І ось таким прикладом ми сьогодні гралися. Чи можна переступати через цей тротуар, так? Що трапиться, якщо наш м'ячик вискочить на дорогу, а тут їде машина, чи можна переходити, чи потрібно когось попросити. Це сьогодні всі ці правила ми згадували та е, знову вивчали. А, також дум, розглядали картинку і знаходили, хто порушує правила. Звичайно, це хлопчик, який вийшов на дорогу, і ще один хлопчик, який переступає, так? А з, зі всіх сторін їдуть машини. І що може трапитись? Ми сьогодні, у нас був такий розвиток мовлення, ми розповідали, думали, ділились своїми історіями та враженнями. Розмалювали сьогодні картинку. Хто трошечки не встиг, нічого страшного, можна, в принципі, вдома і розмалювати.
І наш тренажер, знову ж таки, повторюсь, ми його не робили, тому що ми не кожен раз його робимо, він дуже складний і ми поступово його виконуємо. Ми працювали сьогодні склад числа з таким листочком та прикладом, який ми будемо поступово вивчати.